Благодійний фонд "Карітас Одеса УГКЦ" продовжує надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, які були вимушені евакуюватися з зон активних бойових дій або зон тимчасової окупації до Одеської області. Сьогодні ми надаємо різну допомогу, це і гуманітарна, і фінансова допомога. Щодо гуманітарної допомоги, нам буває складно доставити її у межах міста або при міській території, тому ми вже взяли як добру практику звертатися та співпрацювати з патрульною поліцією міста Ізмаїл, співробітники якої допомагають нам у цій нелегкій справі і дають змогу людям, які того найбільше потребують, а сьогодні це саме були люди з інвалідністю першої, другої групи, отримати таку необхідну допомогу, яка їм допомагає виживати, поки вони знаходяться в Одеській області. Про деталі цієї акції розповість пан Іван, який сьогодні з нами проводив її.
Дуже вам дякую за проявлену ініціативу вашу особисто і вашого фонду за те, що співпрацюєте з нами, з відділом зв'язків з громадськістю, з патрульною поліцією Ізмаїла в цілому. Сьогодні ми відвідували вимушено переселених осіб, а саме роздавали їм гуманітарну допомогу, відвідували як осіб, які проживають на території міста Ізмаїл та територію району. Виїжджали також і в приватний сектор району. Хочу відмітити, що переселенці дійсно в їх очах вони бачать надію. Дійсно, місцева влада турбується про них, їм створені всі умови, і всіх, кого ми сьогодні відвідали, дійсно, скажімо так, дякували і нам, і патрульній поліції, і благодійному фонду, і дякували місцевим людям за допомогу. І деякі з переселенців вже більше року тут проживають. Дійсно, всі умови створені для них, їм подобається тут, але, звісно ж, всі хочуть до рідної домівки. Відвідували сьогодні переселенців з Харківської області, з Херсонської, з Миколаївської області, з Донецької. І хочу сказати, що патрульна поліція завжди, Юрій, підтримує вашу ініціативу і завжди буде допомагати за першим вашим словом. Дуже дякую за вашу ініціативу в розробці флеєрів стосовно номерів гарячої лінії як поліції, як лінії гарячих стосовно допомоги вимушено переселеним особам та вашого благодійного фонду. Ми сьогодні, коли відвідували переселенців, роздавали їм дані флеєри і інформували їх про те, що діють такі гарячі лінії благодійного фонду, патрульної поліції та інших урядових ліній.